Друзі, вітаю! Кіт Келлог приніс прекрасні новини. Каже, що Україна отримала добро бити вглиб Росії американською зброєю. Довгими американськими ракетами наносити удари, причому посилається на Трампа, Венса і Рубіо. Каже, нема сакральних місць, бийте, значить, по окупантах, в тому числі в їх території, на їх, власне, тилах, і каже, робіть це дуже красиво. Ну, а ми ж завжди наносимо удари красиво. В Молдові Росія програє вибори, одноосібне лідерство в Майї Санду, і це прекрасно. Швеція заговорила про ядерку, каже, слухайте, Росія так себе веде, що треба повертати ядерку. І зараз розкажу деталі, бо ви знаєте, що це прекрасна тенденція для нас. Чим більше таких держав, як Швеція, будуть заходити в ядерний клуб, тим більше шансів, що ми теж пошвидше повернемо свою ядерку. Нову зробимо, стару вернемо, неважливо, але знову будемо ядерною державою. Ну і, власне, Кошта, один з керівників Європейського Союзу, каже, слухайте, а що це Україна чекає, поки Росія там їй заважає через Угорщину вступати в ЄС? Він відкрив секрет, як обійти зараз на цьому етапі вето Угорщини, щоб Україна пошвидше рухалась до Європейського Союзу. Чому, каже Кошта? Тому що для самого Європейського Союзу, як геополітичної інституції, виживання дорівнює розширення. І Україна якраз таки тут надзвичайно важлива історія. Тим більше Молдова, в тому числі за нашої підтримки, перемагає Росію на виборах. Давайте все це проаналізуємо, зведемо воєдино. Підпишіться на цей YouTube канал, щоб знати більше, щоб знати правду. Також я вас дуже попрошу зробити донат. Ми не дозакрили вчора 47 тисяч гривень. Друзі, будь ласка, щоб я міг відправити наш мільйон, щоб уже купляли катер вогневого прикриття для ГУРу, щоб ці прекрасні хлопці і дівчата могли знищувати окупантів на морі. Тим більше ви знаєте, що зазвичай вони не просто беруть силою, а вони силу поєднують зі своїм світлим розумом. І тоді приходять такі класні, круті спецоперації, про які потім починає писати світова преса, і посмішки з'являються на обличчях українців. Тому, будь ласочка, 47 тисяч, почніть цей тиждень зі 100 гривень, закриємо сьогодні-завтра, взагалі про збори не робимо, але черга піджимає і треба іншим хлопцям теж допомагати. Важка ситуація на фронті, давайте чесно, тому треба, щоб ми, українці, підтримували свою армію. Сьогодні є порція гарних новин, справжніх гарних новин, але, повірте, не завжди такі новини є на фронті. Треба підтримувати своїх. Їм там найважче. Там сьогодні пекло цього світу. Ось туди треба направляти наші гроші. Тому, будь ласка, давайте це закриємо і через 2 дні почнемо новий збір. Тому підписуйтесь, робіть донат, а я починаю. Келлог каже, що Трамп дозволив далекобійні удари вглиб Росії. Я коли це прочитав, власне, в американському твіттері, не повірив, пішов передивлятись передачу. Вона була на Fox News, ця передача. Джекі Хейнріч, така журналістка, вона, власне, в Келлога запитала, чи позиція Трампа полягає в тому, що Україна може наносити далекобійні удари по Росії. Келлог виглядає, що спеціально прийшов в ефір, щоб донести цей меседж. Тому що, по великому рахунку, часу було не так багато, він відстріляв правильні слова, подякував і пішов. Власне, правильними словами можна назвати навіть не політичну заяву, а посилання радника на свого шефа. І він там каже дуже просту річ. Каже, читаючи слова Трампа, вивчаючи те, що сказав Венс і секретар Рубіо, так, використання далекобійної зброї Україні дозволено. Він там сказав нюанс, що інколи так, інколи ні. Ви знаєте цю стару історію, так було і при Байдені, так залишається при Трампі. Що треба, значить, набрати по старому телефону за океан, сказати, ось тут є така ціль, хочемо вдарити. Якщо вони думають, на їхню думку, що ця ціль надто критична і Росія там прям посипеться, і це викличе якусь супер непередбачувану реакцію зі сторони Росії, ну, наприклад, ядерний удар там по Франції, Німеччині чи по комусь там союзників, то вони нам кажуть ні. Коли ми кажемо ось такий об'єкт, вони кажуть, ну окей, це їх послабить, але не викличе супержорстку реакцію. Тоді кажуть, ми нічого не казали. Да? От, і ось тут так зараз ця історія відбувається. Ця історія відбувається таким чином, що Келлог каже, що Україна має таке добро. От, що він додав? Я думаю, що ви всі повинні виконувати вказівки президента, він головнокомандуючий по Конституції. Якщо він каже, йдемо вправо, йдемо вправо, якщо йдемо вліво, йдемо вліво. Ну, от, <clears throat> якщо він каже, ну, що робити, власне, каже, ми всі робимо. Такий вже президент. Так, а коли президент каже щось робити, ми просто стаємо це і робимо. Ну, людина служить, от людина такі заяви робить. Зрозуміло, що прокоментували й томагавки, він не сказав ні так, ні ні. Можливо, через секрет, можливо, тому що питання ще не прийнято, але каже, що Зеленський говорив про томагавки з Трампом. Тому, підводячи підсумок в цьому невеликому блоці, добро бити по Росії є. Це і добре в переговорах, що, дивіться, можуть полетіти, але це не фінальний етап. Коли вийде Келлог до цієї ж журналістки і скаже, що, власне, до пані Джекі, і скаже, що Трамп дав добро не тільки бити, але ще й на це дав ракети, наприклад, там 100-200 томагавки, ось тоді ми скажемо все, садок вишневий коло хати, зацвіло. Але зараз бачимо, що ні, якісь ракети можуть бути, я не виключаю, що вони є і давно є, просто на них не давали добро, вони приїхали при Трампу, при Байдені. Неважливо, таке буває, джавеліни давали при Трампу, воювали в них при Байдені, так само може бути тут навпаки. Неважливо, ми любимо в Штатах обидві партії, любимо всіх президентів, всіх 47, навіть попри те, що 45-й це і є 47-й, тому нам все подобається. От ми все це підтримуємо. От, але, типу, хочемо, щоб ця зброя була в Україні більше і пошвидше, для того, щоб дійсно привести до світової справедливості, коли одна потвора, нападаючи на чесних, порядних людей, повинна отримувати відповідь, щоб далі так не робила. Виховувати їх треба струмом. Класний кейс в Молдові. Більше 50% партія Майї Санду, Дія і справедливість. От, перемагають. Перемагають, росіяни там блокували, підпалювали, росіяни там, до речі, кількох російських, значить, засланців зловили там з вибухівкою, хотіли вже якісь там протести чудити. От, але спецслужби спрацювали на ура, спрацювала влада, спрацював Європейський Союз, допомогла Україна. І, власне, класний результат. Молдова рухається в Європу разом з Україною. Ну, от ці хлопці і дівчата отримують шанс на європейське майбутнє. Тому що зараз вони отримують, уже порахували більше 90%. От, і Дія, і Солідарність, власне, отримують більшість. В них буде мінімум 55 мандатів. Ну, от, друге місце так званий патріотичний блок з Додоном 24%, це їхнє місцеве ОПЗЖ, яке працює, власне, на Путіна. Ну і ще є там такий <laughs> місцевий, значить, барига. Ну, от, при цьому по його прізвищу понятно, що він такий не надто чесний, звати його Ренато Усатий. От, і, власне, Усатий, ну, насправді Усатий, бо він всім каже, що він прорумунська партія, а насправді бере гроші в Росії і він прокремлівська партія. Отакий от Усатий з подвійним дном. То, в общем, цей Ренато набирає 8%. От, альтернатива його партія. Ну, росіяни особливо не заморачуються. В них альтернатива для Німеччини, тут альтернатива для Молдови, <laughs> причому навіть не румунська, а кремлівська. Як би не здавалось, Ренато Усатий на президентських виборах взяв третє місце.
Торгував одним місцем, і це навіть не спина, а нижче. От, що, типу, а давайте, хто мене візьме, Майя виграла без нього. Він мер невеличкого містечка, ну і, власне, намагається на національному рівні барижити, власне, голосами геополітичним вибором. Так от, Майя Санду обігрує цих двох проросійських кандидатів, які брали гроші з Кремля, як нам говорять деякі дані, ну, от, в медіа. Тому зараз ми, скажімо так, приходимо до того, що Молдова прикрита. Ну от зараз треба виждати трошки часу, чи Росія там не почне в анклаві в Придністров'ї, скажімо так, мутити воду. Але, знову ж таки, кількість зброї, яка там є, і кількість, власне, цих солдатів, які Росія там розповідає, 14-15 тисяч. Ну, давайте відверто, молдавський коньяк тихенько робив свою справу і з 91-го року от ці бравадні російські війська перетворилися просто в типових російських алкоголіків. Тому не будемо їх перебільшити. Да, є склади зі зброєю, Україна навіть подумувала трошки ті склади почистити, чому б ні. Ну, Молдова попросила, каже, так тоді прийдеться їх приєднувати. Ну, можуть бути нюанси, тому кажуть, не треба. Ну, не треба, не треба, ми вам запропонували. Тому Молдова плюс, і нам це дуже подобається. Пан Кошта, великий бос, колишній прем'єр-міністр Португалії, для Європи це дуже-дуже великий, власне, лідер, який каже, слухайте, він зараз робить тур по всіх столицях Європи і каже, друзі, давайте головна ціль – допомогти Україні, бо Україна – це соль цієї землі європейської. Ну, перефразовуючи, якщо чесно. Але насправді логіка в цьому є. Він каже, ЄС не буде розширюватися, загнемось як проект. Треба брати Україну. Орбан ніхто, щоб блокувати всіх. І він каже, що не треба погодження всіх лідерів, щоб запустити кластери. Він каже, я візьму на рівень нижче, запущу кластери, а коли вони завершаться, погодимо всіма лідерами. Але ось ці півроку, з вересня там по весну, квітень, травень, ми використаємо для дуже прекрасної історії, щоб провести ці переговори, а коли Орбан програє вибори, так як, наприклад, російські партії в Молдові, ну можуть же, коли хочуть європейці, можуть. І Росія безпорадна і нічого не зробила. Скільки крику, шуму, російські ботоферми, олігархи в Греції, олігархи в Кишиневі, олігарх один втік, Ілан Шор сидить в Москві. І що? І нічого. Нуль без палички. Це коли Європа мобілізується, коли країна сама мобілізується, роблять результат. Так само може бути в Угорщині. І це буде прекрасно. Нам таке подобається.
Так от, що він каже? Давайте відкривати кластери на рівень нижче і, власне, цим самим зможемо зробити всі потрібні речі, щоб Україна не втрачала час. Бо він каже, реформи, зроблені в Україні, треба довершити до реального, матеріального, що можна пощупати, а не те, що нам наші депутати в Верховній Раді розказують, чи деякі міністри і міністерки. Ось ми там стільки всього зробили. Результат є, результату нема. Ну так нащо ви нам мізки пудрите? Результат – це єдине мірило цінності політика. Є результат – хороший політик. Бла-бла-бла, значить, не треба з таким даже діло мати. От Кошта каже, не треба бла-бла-бла. І щоб українці теж не робили, наші міністри. Він каже, давайте заходити, і пропонує такі рішення. Класна історія, нам це дуже-дуже підходить. Ну і, власне, Швеція, дуже крута історія. Підняли питання, там насправді дуже хороший прем'єр-міністр. Він, звичайно, не був фотографом і не був стоматологом. От, і букети своїм, значить, помічницям депутатським по 500 тисяч, як деякі слуги, не дарив. Але, власне, з 13 років в політиці був активістом, працював в партії, робив різні проекти політичні. Ну, власне, і зараз став прем'єр-міністром. І дуже навіть непоганий. Він дуже любить Україну, він любить свою рідну Швецію. От. <clears throat> І, власне, його партнери, права партія, от, вони кажуть, слухайте, друзі, давайте піднімемо питання повернення ядерної зброї. Пам'ятаєте, 50-ті, 60-ті в Лапландії <laughs> навіть підривали ядерні заряди, тестували, так би мовити, ядерку, і їм все тоді сподобалось, але політично вирішили цим шляхом не рухатись. Я думаю, можливо, десь Штати натиснули, можливо, десь Радянський Союз, і Швеція вирішила бути нейтральною. Хоча навіть Келлог казав, що Швеція дуже просунута з точки зору технологій. Дійсно, країна повного циклу виробництва зброї. Хочете літаки-розвідники, хочете вам дрони зроблять, хочете вам артилерію зроблять. Начебто скромна, маленька, добренька Швеція, ми її знали тільки по телефонах Ericsson, по принтерах Ericsson, по Тойотах, по цих автомобілях Volvo. А ми їх знали, власне, по якихось дуже красивих речах і не дуже дорогих, як IKEA. От, а виявляється, ця країна ніколи не забувала про свою суть, от, яка збереглася від Карла та Мазепи. Вони кажуть, що зброю все рівно треба виробляти. Навіть попри те, що вони були нейтральні, зараз вступили в НАТО і зараз кажуть, стоп, а що ж ми будемо тут віддавати наше шведське хюге якимось мордоворотам, які приїхали з Росії. І вони кажуть, давайте піднімемо питання ядерки. Роблять це дуже обережно. У мене є багато друзів шведських політиків і дипломатів, я бачу, як вони працюють, в їхньому стилі прощупують. Давайте й ми трошки побудемо шведами, і ми подивимося, як в них виходить прощупувати, постоїмо, подивимось, і якщо в них піде, зробимо те саме. А зараз важливо подивитися, як буде нагнітатись політична думка. Так, треба їх підтримувати, пам'ятаючи, що ми будемо зразу за ними. І бути в їхній коаліції, казати, да-да-да, треба суверенне право Швеції на ядерку. А чому Росія каже, що їй не подобається? Раз Росії не подобається, треба брати. Ось такі меседжі ми будемо з вами продукувати для міжнародних медіа, для того, щоб це звучало. Тому що шведи дуже недурні люди. Дуже цинічні, прагматичні, з гарним вайбом, позитивним, але сурові. От, і бачать, якщо є загроза, треба діяти, а не точити ляси. І вони діють. Вони озброюються, вони зараз окремі військові формування ставлять біля кордонів Фінляндії. От, і зараз вони роблять все, що треба. Чесно, одна з тих країн, яка от просто рухається методично. І це насправді гарна історія. До речі, смішний факт, на цьому буду завершувати. Ще й гарна новина в кінці, але смішний факт. Швеція, насправді, із того, що я знаю від моїх фінських друзів-депутатів, шведи не сильно хотіли вступати в НАТО. Вони підбили фінів, фіни младші браття, кажуть, а давайте разом спригнемо з цього обриву прямісінько в море. Ну, типу, вступимо в НАТО. Фіни кажуть, це реальна історія 22-го року. Фіни кажуть, та ні, типу, ми не можемо, ми ж обіцяли Сталіну, Леніну, там кому ще, Троцькому, ну от, що не будемо вступати в НАТО, бо в нас же ж там була війна, ми робили зобов'язання, президент навіть сидів в тюрмі, йому там оборудували камеру. Але, каже, зараз ми хочемо, шведи кажуть, давайте вступимо, типу, чому ні? А напали на Україну, політичний момент, давайте. Ну і, власне, фіни кажуть, давайте. Ну і, власне, пригаємо, пригаємо, давай, на рахунок 3. Ну, на рахунок 3 фіни пригнули, подали заявку, а шведи кажуть, слухайте, у нас тут чоловік якийсь виходить на площу і спалює Коран. Відповідно, Туреччина не проголосує, щоб ми вступили. Тому, фіни, ви біжіть перші, вступайте, а ми потім з цим чоловіком розберемося і, власне, коли він перестане спалювати Коран, власне, тоді й ми вступимо. А ви вступайте цей. Що виходило на ділі? Швеція була б закрита кордоном НАТО Фінляндією, а сама могла б залишатись нейтральною.
Ну, фіни оцінили гру, кажуть, так, стоп, ну що, ваші спецслужби не можуть того чоловіка в тюрму посадити. Ну, каже, ну, демократія. Ви не можете з ним поговорити його. Ну, каже, ну ні, демократія. Ну, а турки кажуть, ні, ну раз Коран спалює, ми голосувати не будемо. Фіни, правда, додавили і шведів, і Рютте, це була його виборча кампанія, дотиснути все-таки Туреччину, щоб забрали Швецію. Ну, от, тому деякі шведи так кисло дивилися на цей вступ, їм не все подобалось. Геніальний політичний план був, щоб вступили фіни, а самими прикритись ними. Тому давайте ми трошки побудемо шведами, теж подивимося, як в них піде. Ну і, власне, цією протоптаною стежиною в якийсь момент теж треба буде включитись, бо я вам говорив, в нас є політичні інструменти, як країну знову зробити ядерною. Причому шведи теж говорять про схожі речі. Вони кажуть, ну у нас же був прецедент історичний, у нас були технології, ми все робили, типу, в нас все ок. В нас все ок. Ми можемо це робити. І ми це робили, тому верніть наше право. І причому вони так, як те, що я вам говорив, вони кажуть, можемо самі для себе, а можемо з європейськими партнерами для всієї Європи. Ось це правильне лідерство. Це не так, як наші деякі сусіди. Штати, дай ядерку, Євросоюз, дай гроші, а ми за ці гроші вас всіх будемо шакалити. Ні. Ось це шведи говорять те, що ми з вами говорили про справжнє лідерство. Ми робимо і собі, даємо й іншим. Тоді ми вас ведемо в більш безпечне майбутнє. Так ведуть себе справжні лідери. Тому слідкуємо за цим треком і самі готуємо цю дискусію, тому що це треба буде пройти, щоб Україна дійсно була в безпеці. До речі, що важливо і цікаво, вони говорять, теж не спішать, кажуть, це поки що політична дискусія в політичних колах. Не партія головна почала найбільше прем'єр-міністра, а їхні молодші політичні партнери почали про це говорити. Тобто правильно готують ось цю політичну страву. Ще правильно готують політичну страву і, власне, не тільки страву, але й демонструють правильне лідерство. Це українські збройні сили, які в Брянській області знищили електрозавод, от, який виготовляв компоненти для зброї і тепер більше не буде. Напевно, цей завод втомився і пішов відпочивати. Друге, в Білгороді теж горять деякі енергооб'єкти, щоб росіянам мало не казалось. Росія використовує ці речі в військових цілях, тому українці помножили їх на нуль. Ось така, друзі, інформація. Підпишіться на цей YouTube канал. Скажіть, будь ласка, дасть Трамп зброю, ракети на цей дозвіл, який вже проговорили? Чи, можливо, у нас вже є ракети і, можливо, скоро ми побачимо чудо на болотах. Перше. Друге, Швеція. Вийде в них вернути ядерку чи ні? Ну, те, що в нас вийде, я не сумніваюсь. От їхній кейс пропрацює, дасть результат чи не дасть. Давайте зараз це проаналізуємо.
Підпишіться в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, я вас дуже прошу, щоб нас було більше, чим нас більше, більше зборів. Друге, зробіть донат 47 тисяч. Друзі, закриваємо і 2 дні я просто не говорю про збори. А потім будуть нові цілі, нові вершини для підтримки Збройних сил України, найкрутішої армії в світі. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких.